День номер чотири.
Всього шарика який вираз обличчя? Влюблений?
А я б хотів намалювати от машинку таку. Я сьогодні бачив машинку.
Професія дуже така, знаєте, захоплива, треба постійно щось придумовувати, щось казати.
Паша топ. Все, більш слів не треба.
А чому він топ?
Топовий тренер, мій лучший друг.
Лучший брат.
Да, лучший брат.
Коко?
Паша.
Який?
Павло Андрашко.
Паша Андрашко.
Серйозно? Це в нас е, Паша Андрашко, так? Я правильно все сказала?
Да.
Так, е, ми почули, що ви е, займаєте посаду керуючого команди. Так, Добре.
Правильно.
І, і ще ми почули таку інформацію, що вас тут дуже люблять. Чому? Ви, ви взагалі висловилися так, що ви взагалі топчик. В чому ваш секрет?
Родинська любов, взаємопонімання.
Тобто тут все визначають родинні зв'язки.
Да.
Чому саме Челсі?
У мене, у мене там сестра. Там моя сестра. Люблю свою сестру, вона в команді Челсі.
Нам сказали, що тут важать дуже багато чого родинні зв'язки. Це правда?
Так.
Я не розуміюся, ко.
Я не буду казати, хто це.
Давайте підтримаємо Борусію!
Справедливо ж, правда, стараються, значить, вони отримають перемогу.
Розкажи нам, Настя, які плюси нашого табору?
Плюси – це те, що інтерне... інтересні і класні атракціони. У мене навіть улюблений є.
А чому тільки атракціони?
Ну, не тільки атракціони, мені подобається цей табір. Трішки не подобається канатна дорога, тому що там дуже страшно. Я перелякалась, коли в останній раз думала йти.
Хотіла я тебе запитати, які, от на твою думку, які є у Пілігримчику мінуси?
Ніяких.
Тільки плюси?
Так.
А кого із своїх лідерів і помічників ти найбільше любиш?
Ну, я ще з ними не познайомилася.
<laughs> А вже четвертий день, і ти з ними ще не познайомилася. Ну нічого, ще ну, багато часу в тебе, то познайомишся. В тебе є якісь мінуси нашого табору, що тобі не подобається?
Ну, нема.
Нема. Все, все тільки в плюсах, так?
Да, ну тільки мені не подобається фізкультура, бо там дуже довго та й я вчора грав в футбол, то в мене була кріпатура.
О, Було те, і що тепер болить? Що тепер болить?
Ноги.
Ноги болять. Ну це добре. Це м'язи укріпляються, все, все по плану. Що тобі найбільше подобається в нашому таборі?
Кухня.
Кухня. Добре, тоді побажай щось нашій кухні.
Щоб вони гарно готували.
У всіх одна відповідь, щоб гарно готували.
І щоб, ну...
Не, не, не жаліли багато класти їжі, так?
Да.
О.
Особливо, особливо крила та й котлети.
І яка страва тобі найбільше сподобалась?
Е, пюрешка.
Пюрешка. Добре, що ти побажаєш нашій кухні?
Щоб готували добре.
А які найбільші плюси?
Плюси. Е, кухня, вам лайк. Вона...
Кухня, знову кухня. Кухня. А, а мене пресвитер просто наш е, звідає, вже по-закарпатськи буду. Мене пресвитер наш звідає, що Віка постійно біля кухні сидить? Ну та як що? Та всі діти говорять за кухню.
Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.